Я записую ці відео, пишу статті, пишу якісь розповіді для того, щоб люди пізнали Бога і прийшли до покаяння, щоб наслідували Царство Небесне, щоб покаялися в своїх гріхах, щоб стали кращими, щоб все-таки були в раю з Господом. Тобто я бажаю людям кращого. І, по суті, я коли йшов в семінарію навчатися, щоб стати священником, саме оця була в мене мотивація, щоб допомогти людям дійти до абсолютної радості з Богом і в Богі. То моя мотивація – це мотивація позитивна, а не негативна. І коли я зустрічаю в свій бік якийсь хейт, чи коли, бачу, як люди реагують на проповідь, не тільки мою, але там інших священиків, чи віруючих, чи просто віруючих людей, мені це не зрозуміло, звідкиля цьому хейту братися. От вам бажають доброго, вам бажають вічного спасіння. Тобто це, максимально, що тільки можна. А відповідь неприязнь. Так, я розумію, можливо, там хтось з чимось не згоден, чи, можливо, щось там недорозуміє, чи не дійшов ще до чогось. Це таке буває з усіма. Але для чого ненавидіти? Для чого злитися? Для чого писати пакості? Тобто мотивація добра. Всі статті, всі відео, які от пишуться, я за себе, наприклад, буду говорити, я не переслідую якусь матеріальну вигоду. Яка тут може бути матеріальна вигода? Я переслідую, да, от мотивація моя така, щоб людям було все добре. Тому давайте будемо добрішими. Якщо ми зустрічаємо добре відношення до себе, і коли ми чуємо, що нам хтось бажає чогось хорошого, давайте це цінити, тому що зараз дуже багато зла в цьому світі, багато людей, які відверто бажають всього не найкращого. А ми, християни, все-таки намагаємося цей світ зробити трішки добрішим. І коли ви зустрічаєте таке християнське добре, хай ви з цим не згодні. Не проявляйте негатив, не сійте зло, його і так вистачає. Цінімо один одного по заповіді Господній, любімо один одного. Оце так нам заповідано.